Заробляю тисячі доларів. Думаю, та я теж зможу. Якщо ця жіночка може, то я точно можу. Я переконалася, що дійсно я можу. І насправді кожна з вас може, незалежності від того, тому що цей бізнес для тих, незалежно від того, від рівня освіти, в якому ви віці, в якій ви своїй вазі, якої ви статі, взагалі ні від чого. Залежить тільки від бажання мати класне, жити своє найкраще життя. От коли ви маєте таке бажання, то ви точно досягнете тут успіху. І ви сьогодні в правильному місці, тому що сьогодні протягом там наступних 2-2,5 годин ви будете, я впевнена, заряджатися цими людьми, які сьогодні будуть тут для вас спікерами, будете мотивуватися і підете сьогодні, я впевнена, з якимись, знаєте, мріями. Мріями, а можливо, вже і незабаром своїми новими будете хвалитись новими досягненнями. І теж будете думати, стояла там одна, розказувала, що там десь $1000 хотіла заробити. Ми слухали, думали, так, так. А тепер будемо теж так розказувати. Будемо теж заробляти і навіть більше, тому що це тільки старт. $1000 в цій компанії насправді це тільки старт. В нас сьогодні є зіркові гості. Вже деякі помітили цих зіркових гостей, так, деякі з вас. І я буду просити вас їх, так знаєте, гарно зустрічати, гарно вітати, показати Житомир в усій своїй красі завдяки оплескам. І гістя, яку я хочу представити, така чарівна, мила, тендітна, вишукана. І коли ви її побачите, ви зразу зрозумієте, ким вона працює. Тому що це нутриціолог Наталія Дубовик. Наступний гість вольовий, сильний, з таким шаленим досвідом, багажем досвіду за своїми плечима. І він нещодавно тільки приєднався до компанії «Фармасі». Уявляєте? Це перший тиждень його співпраці з нашою компанією. Як це класно, це тільки такі перші емоції. І він же, не дивлячись на це, виділив свої вихідні дні і приїжджає до нас відзначити це свято разом з вами. Це наш новий виконавчий директор Артем Яворський. Вітаю! І є ще одна гостя. Я називаю її серце компанії «Фармасі», душа компанії «Фармасі». Це наша харизматична, наша така жінка-мотивація, жінка-натхнення, познайомившись з якою одного разу, ви не забудете її ніколи, і ви завжди захочете перебувати в її такому, знаєте, полі оцієї шаленої енергії, а такої шаленого, шаленого натхнення. Це наш національний директор компанії «Фармасі» Ельміра Мурадян.
Добре, так. І я хочу, так як наш виконавчий директор хоче з усіма вами познайомитися, і я зараз передаю йому слово.
Добрий день, колеги. Дякую, Інна, за представлення. Сьогодні друга моя така подорож компанії на нашій зустрічі. Я дуже, знаєте, дуже здивований з гарної такої точки зору від кількості людей, яких я побачив вчора в місті Рівному і сьогодні в місті Житомир. Вас не примушують сюди приходити? Вам не погрожують? Тому, якщо що, то ви там десь, ну, подаєте якийсь знак, щоб ми розуміли, що відбувається. Отак, знаєте, роблять дітей вчать. Добре, це дуже чудово, тому що, ну, наразі я знаю, що і з часів пандемії вже дуже важко збирати людей офлайн. Але коли ти входиш в такий зал, де сидить дуже велика кількість гарних людей, які в гарному настрої, які посміхаються, то, ну, це завжди дуже приємно, дуже класно. Це, мені здається, треба подякувати і нашим шановним лідерам, і нашим менеджерам. Я вам дякую. Мене звати Артем Яворський. Я буквально два слова скажу про себе. Декого з вас я знаю, декого бачу вперше. От, але будемо знайомитись, будемо працювати. Мене звати Артем Яворський. Я маю за своїми плечима майже 20 років успішного досвіду роботи в MLM-індустрії. Працював в міжнародних